Виконуємо номер 797 із підручника Алгебра 7 та номер 35.18 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть на множники і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Подамо 9 як квадрат числа 3. Отримали різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Наш перший вираз – це сума p і 2, другий вираз – це 3. Застосуємо нашу формулу. Отримаємо p додати 2 відняти 3. І тепер знаходимо суму наших виразів. Зводимо подібні доданки. 2 відняти 3 – це буде мінус 1. 2 додати 3 – це буде 5. Отримали добуток різниці p і 1 на суму p і 5. Подамо 16 як квадрат числа 4. Наш перший вираз 4, другий вираз різниця m і 3. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Я взяла в дужки многочлен, бо в нас другий вираз – це многочлен. Тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс, знаки доданків в дужках не змінюємо. 4 додати 3 – це буде 7. Зводимо подібні доданки. І 4 відняти 3 буде 1. Отримали добуток різниці 7 і m на суму 1 і m. Подамо 36 як квадрат числа 6. Маємо різницю квадратів двох виразів. Перший вираз – це різниця 3х і 2, другий вираз – це число 6. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Зведемо подібні доданки. Мінус 2 відняти 6 – це буде мінус 8. І мінус 2 додати 6 буде 4. Отримали добуток різниці 3х і 8 на суму 3х і 4.
Різниця квадратів двох виразів. Перший вираз у нас х, другий вираз різниця 2х і 1. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Я взяла в дужки многочлен, розкриваємо тепер дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. І розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс. Знаки доданків в дужках не змінюємо. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. Х відняти 2х – це буде мінус х, тому поставимо 1 відняти х. І х додати 2х – це буде 3х. Отримали добуток різниці 1х на різницю 3х і 1. Завдання п'яте. Подамо вираз 9b в квадраті як квадрат виразу 3b. Маємо різницю квадратів двох виразів. Перший вираз у нас це різниця 5а і 3b, другий вираз 3b. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Зведемо подібні доданки. Мінус 3b мінус 3b – це буде мінус 6b, отже, маємо 5а відняти 6b. А тут мінус 3b і 3b взаємознищують, залишається 5а. І тепер на перше місце поставимо одночлен. Маємо добуток 5а на різницю 5а і 6b. І завдання шосте. Подамо 100y у квадраті як квадрат виразу 10y. Маємо різницю квадратів двох виразів. Перший вираз – це сума 3х і 4y, другий вираз 10y. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер зводимо подібні доданки. 3х мінус 3х залишається у нас. 4y мінус 10y – це буде мінус 6y. 3х переписали. 4y плюс 10y буде 14y. І тепер винесемо із перших дужок іще спільний множник 3 за дужки. В дужках буде х відняти 2y.
Отримали добуток 3 на різницю х і 2y і на суму 3х і 14y. Більше у нас ніде не можна було винести доданків. Номер 790 спільних множників не можна було винести. Номер 797 із підручника Алгебра 7 та номер 35.18 із підручника Математика 7 виконано.